Отже, що ж таке екзистенціалізм? Знаєте, це не якась там суха теорія з підручників, ні. Це філософія, що, по суті, заглядає в самісіньке ядро нашого з вами досвіду, людського досвіду. Вона не про якісь абстрактні, далекі ідеї. Вона про те, що ближче за все, про сам факт нашого існування. Ну, зазвичай, як усе відбувається, ми просто живемо, правда ж? День за днем, не те, щоб ми постійно ставили під сумнів сам факт свого існування. Речі, вони просто є. Світ, він просто існує, а ми в ньому. Все наче само собою зрозуміло. Ми щось робимо, кудись ідемо, але, погодьтеся, рідко замислюємося, а чому ми взагалі тут? Але що, як одного дня, можливо, в абсолютно тихий момент, а може навпаки, в момент якогось потрясіння, приходить це усвідомлення, таке пронизливе «я існую». Це не просто якась чергова думка в голові, ні. Це те, що називають шоком існування, коли сам факт твого буття раптом перестає бути чимось звичним і перетворюється, ну, на щось дивовижне, і, можливо, навіть трохи тривожне. І от що найцікавіше, з точки зору екзистенціалізму, це усвідомлення, це, знаєте, зовсім не втіха, це проблема. Так, саме так, тому що як тільки людина усвідомлює власне буття, це негайно породжує цілу лавину нових питань, і вони набагато, набагато складніше. І ці питання, вони раптом стають найголовнішими в житті. Хто я? Де я? Навіщо я тут? Як я сюди потрапив? І що далі? Чим більше про це думаєш, тим ясніше стає. Готових відповідей просто не існує. Можливо, їх і в принципі бути не може. І от власне існування перетворюється на таку собі головну загадку. Гаразд, що ж відбувається далі? А далі покинутість і тривога. Це, власне, і є наслідки того самого усвідомлення, бо, виявляється, це не просто інтелектуальна вправа, це має глибокі емоційні наслідки. І все зводиться до двох таких фундаментальних відчуттів, які, по суті, і визначають подальший шлях – відчуття покинутості і відчуття тривоги. І от це відчуття покинутості, воно ключове. Спробуйте уявити, людину ніби закинули в цей світ. Без інструкції, без карти, без жодного пояснення, що тут робити, чому і як сюди потрапили. Просто бац, і ось вона є. І це факт, з яким доводиться давати раду. Абсолютно самотужки. І наче цього мало, слідом за першим шоком приходить другий, не менш потужний. Коли починаєш думати про своє існування, неминуче доходиш висновку, що воно закінчиться. Смерть, вона перестає бути чимось абстрактним, про що говорять у новинах. Вона стає абсолютно конкретною, особистою і неминучою реальністю. Ну і, звісно, одразу виникає абсолютно логічне питання. Якщо все, абсолютно все, що робиш, що любиш, до чого прагнеш, якщо все це одного дня просто зникне, то який у цьому всьому сенс? Здається, що будь-які зусилля просто марні. І це, звісно, може загнати у глибокий відчай.
Але ось тут екзистенціалізм робить, ну, просто таки несподіваний поворот. Виявляється, ось цей страх, ця тривога – це зовсім не слабкість, яку треба якось перебороти. Навпаки, це бажаний стан. Чому? А тому, що саме через цю тривогу людина нарешті починає відчувати життя у всій його повноті. Саме вона виводить на по-справжньому важливі речі. Так, і це підводить нас до наступної ідеї – автентичне та неавтентичне – фундаментальний вибір способу життя. Бо ця тривога, про яку ми говорили, вона ставить людину перед вибором. Коли усвідомлюєш усю ситуацію, стає зрозуміло, що це життя можна прожити дуже по-різному. І тут виникає ключова ідея про два фундаментальні шляхи. Отже, що це за два шляхи? З одного боку є неавтентичне життя. Це, по суті, спроба втекти від тієї самої тривоги. Як? Ну, розчинитися в натовпі, жити за чужими правилами, робити як усі. А з іншого боку – автентичне життя. І це вже про сміливість. Про сміливість подивитися правді в очі, прийняти свою свободу і відповідальність і почати створювати себе самостійно. Саме тут людина починає питати себе, а чи живу я своє життя? Гаразд, але як тоді перейти до цього автентичного життя? І тут ми підходимо до свободи та відповідальності. Це і є шлях. Механізм цього переходу, він такий, ем, що водночас і надихає, і, чесно кажучи, лякає. Бо все, абсолютно все зводиться до усвідомлення своєї абсолютної свободи. Цей процес автентичності, його можна умовно розкласти на три кроки. Перше – це усвідомити, що в кожну мить, буквально в кожну, є абсолютна свобода вибору, від дрібниць до глобальних рішень. Друге – це прийняти повну тотальну відповідальність за цей вибір. І третє – діяти відповідно до цих цінностей, які людина сама для себе обрала. Тобто вибір – це одне, а дія – це інше, і вони мають бути пов'язані. Як казав Жан-Поль Сартр, людина – це сума її вчинків. І це, мабуть, одна з центральних ідей. Тобто сутність людини – це не щось, що дано від народження. Вона створюється кожного дня, кожною дією. Людина не народжується боягузом, вона обирає ним бути через свої вчинки. Вона обирає промовчати, коли бачить несправедливість, і навпаки. Тобто наша ідентичність – це те, що ми робимо, а не те, ким ми себе уявляємо. І, чесно кажучи, такий рівень свободи – це зовсім не втіха. Це важкий тягар. Ну, погодьтеся, набагато простіше, коли є чіткі правила, коли хтось каже, що робити. Але екзистенціалізм каже «ні, правил немає». І немає нікого, на кого можна було б перекласти відповідальність чи провину. Все на твоїх плечах. І от усі ці роздуми про шок існування, про тривогу, свободу, відповідальність – все це підводить нас до фіналу, до центрального принципу екзистенціалізму, до ідеї, яка по суті є його серцем. Це сутність після існування.
І звучить цей принцип так: існування передує сутності. Це, мабуть, найвідоміша фраза всього екзистенціалізму. Що це означає? Ну, дивіться. Візьмемо, наприклад, ніж. Спочатку є ідея ножа, його призначення, тобто його сутність, а вже потім його створюють, він починає існувати. З людиною все з точністю до навпаки. Спочатку людина просто з'являється у світі, просто існує, без мети, без інструкції. І лише потім, своїми діями, своїми виборами, вона визначає, чим або ким вона є, тобто створює свою сутність.
І наслідки цієї ідеї, вони просто радикальні. Подумайте тільки, це означає, що немає ніякої заздалегідь визначеної людської природи. Ніхто не народжується добрим чи злим, героєм чи боягузом, немає ніякого вищого плану чи призначення. Людське життя – це, по суті, чисте полотно, і тільки сама людина вирішує, яка картина на ньому з'явиться. Сенс життя неможливо знайти десь ззовні, його можна тільки створити.
І врешті-решт, вся ця складна філософія зводиться до одного єдиного, але дуже особистого питання. Якщо готових відповідей немає, якщо вся відповідальність лежить на самій людині, якщо вона абсолютно вільна створити себе з чистого аркуша, то ким вона обере бути? Це питання екзистенціалізм не відповідає, він залишає його відкритим для кожного.